Мої вітання. Сьогодні ми продовжуємо працювати над великою темою лідерства. Сьогоднішній наш ефір присвячений автократичному керівництву або ж лідерству. Мене звуть Віталіна Савченко, я працюю вже двадцять років з людьми, десять з них у сфері психології, а також є професійним коучем за стандартами ай сі еф. Отже, починаємо. Перше, що ми з вами розглянемо, це що ж взагалі є таке автократичне лідерство. Ми можемо сказати, що його ще називають авторитарним. Гадаю, що у вас уже підійнялись в голові певні думки з того приводу, ага, хто ж такий авторитарний лідер, що він собі дозволяє у своєму керівництву і чого не допускає, так? Ми можемо сказати, що він характеризується індивідуальним контролем над усіма рішеннями з невеликим внеском останніх членів команди чи групи. Автократичні лідери зазвичай роблять вибір на основі власних ідей і суджень і рідко приймають поради послідовників. Характеристики. Ми з вами дамо три характеристики. Це централізоване прийняття рішень, це чіткий розподіл між лідером і послідовниками і швидке прийняття рішень. Давайте трішки розберемося, що таке централізоване. Людина, яка керує, яка є керівником, начальником, так, вона приймає одноосібне рішення. Вона не радиться з того чи з іншого рішення. Вона вважає, що її рішення є єдине правильним та остаточним. Чітко розподіляються ролі, сфери впливу між лідером, його заступниками, його помічниками та послідовниками. Якщо є дочірні компанії, так, то знову ж таки рішення приймається головним офісом. З одного боку, здавалось би, ну так це ж зрозуміле діло. З іншого, якщо офіси знаходяться в інших регіонах, то, можливо, би було цікаво подивитися певні культурологічні моменти, так, які географічні є впливи і так далі. І швидке прийняття рішення. Це може бути і плюсом, і мінусом, тому що інколи немає часу, наприклад, є певні непереборні обставини життєві, є важливі фінансові рішення, які в певні моменти життя мають прийматися саме зараз, саме сьогодні і протягом цієї години, і немає можливості зібрати повністю весь склад. Але ж ми пам'ятаємо, що в такому стилі лідерства керівник і не має бажання збирати всіх для того, щоб приймати те швидке рішення, тому що він звик все це робити самостійно, не опираючись на думки та побажання інших.
Коли слід все ж таки застосовувати, коли є вигідним саме такий стиль керівництва. Наприклад, у ситуаціях, коли потрібно швидко приймати рішення і немає можливості чи змоги зібрати всіх разом, як ми говорили до цього, коли просто-напросто немає потреби в участі команди, так? Коли керівник володіє всією інформацією, коли до того вже, можливо, були певні обговорення, коли до того рішення вже йшли місяць, два чи півроку, і наступає той момент, коли слід його використати, і саме тоді участь команди вона вже не потрібна. Одноосібно приймається рішення про певні вчинки. А також у кризових ситуаціях, коли потрібні негайні дії, тут і зараз, коли немає часу, коли немає можливості, коли немає певних допоміжних факторів, які б сприяли тому, що можна поспілкуватися і щось обсудити. І саме тоді керівник приймає авторитарне рішення для певних розвиткових дій компанії. Обмеження. Все ж таки існують певні обмеження в цьому напрямку лідерства. Воно може призвести до демотивації та незалученості серед членів команди. Якщо люди звикли, що їх не залучають, або навіть коли вони залучені в процес обговорення, в певний такий брейнстормінг, але їхні думки все ж таки не беруться до розгляду, або вони кожного разу, знаєте, так під корінь зарубуються тоді, коли виносяться на обговорення. І керівник, що таке ще авторитарність? Це може бути, знаєте, такий підсилений голос, це може бути тиск. Дуже часто авторитарні лідери можуть бути достатньо широкоплечими, великими. Це не стовідсотково, це може бути. Але якщо навіть якого, якої би фізичної форми не була людина, чоловік це чи жінка, але вона своїм зовнішнім загальним виглядом, вона більша, так? Це як, знаєте, рольова модель, і коли є батьківська фігура, контролююча, та, яка а, не має ніяких, не хоче приймати ніяких заперечень з боку дитини, і тоді дитина завжди буде нижча, і керівник, він в даній позиції, він вище, він може бути в батьківській ролі контролюючий, не тій, яка підтримує, не в тій ролі, яка може турбуватися про майбутнє, так, своєї дитини. Це ми зараз образно говоримо в таких ролях. І саме тоді ті, хто є якби нижчої ланки, працівники, вони демотивуються, вони не бачать свого зростання, вони не бачать своєї залученості, вони не бачать якогось впливу на прийняття рішення. А ми ж не говоримо про те, що якщо це просто працівник, менеджер певного, певної ланки, що він має бути інтелектуально не такий розумний. Ні, ця людина може бути надзвичайно розвиненою, освіченою, у неї може бути широке коло поглядів, захоплень, інтересів, у неї може бути широке коло зв'язків, але вона не має впливу. І тоді ця людина задумується, що я роблю тут, в цій компанії, в цій організації, що я тут роблю, де моє зростання. І от саме тоді такий вплив, він може бути пагубним, тому що працівники, якого б рівня вони не були, вони можуть перейти в іншу компанію або ж заснувати свою власну, до речі, що достатньо часто трапляється. А може пригнічувати такий стиль, інновації, креативність, тому що, знову ж таки, ми повернемось до того, що твоя думка а, залишається непочутою. Ти вносиш якісь певні пропозиції на обговореннях, ти будуєш графіки, ти вибудовуєш щось в такому плані, що може бути корисне на майбутнє. Ти приносиш свої гіпотези, в тебе є факти, є аргументи, є підтвердження. Ти і так, і так, ти говориш щось, подивіться, у мене є певні напрацювання, і я підготував і візуально, і у мене є якась доповідь, все готово, але чомусь не сприймається, чи через боязнь, через острахи, чи через недовіру. Е, факторів і причин може бути занадто багато, так? Одним ключовим в цьому моменті є те, що все ж таки це авторитарне управління, і тут людина, яка керує, вона зда-, звикла покладатися лише на себе. Хочу завершити це відео таким виразом. Лідер веде людей туди, куди вони хочуть іти. Видатний лідер туди, куди вони не обов'язково хочуть іти, але де обов'язково хочуть опинитися. Бути лідером – нелегка справа. Ніхто не казав, що це буде дуже легко, а що це завжди про щось красиве, це не про рожеві окуляри. Лідер має бути трішки зверху для того, щоб бачити всю ситуацію, щоб бачити всі ланки, хто де як працює, в кого слабкі сторони ось ці, а в кого сильні ось такі, як їх поєднати, як згадати про типологію особистості для того, щоб в команду зібрати людей, враховуючи хард-скіли, софт-скіли, а також типологію особистості. Що таке типологія особистості? Це як людина поводить себе в певних ситуаціях, з яких міркувань вона виходить, до чого вона більше схильна, вона схильна працювати в команді, чи вона краще працює, коли сидить сама за столом і сама щось вирішує. І тут уже може йти не про авторитарність цього співробітника, так, а про те, що він більше інтровертивний, і йому хочеться самому працювати, йому так комфортніше. І далі він передає результати тим, хто вже класно працює в групі. Тут у нас буде про те, що людина сенсорик, чи вона більше на відчуттях, так? Тобто вона логік, чи інтуїтивно відчуває певні моменти. І от саме коли ми комбінуємо в команді таких людей, тоді ми дозволяємо команді рости.
Щодо авторитарного стилю, маємо пам'ятати, інколи такий стиль має місце бути. Якщо загалом брати, то хто знає, який буде розвиток команди. Хоча такі лідери, вони надзвичайно сильні, вони йдуть, знаєте, на пролом, бачать ціль, не бачать перепон і досягають великих результатів. Єдине, що саме людський фактор, він не так враховується. І саме тоді треба ставити собі запитання. Я хочу бути яким лідером? Чи я готовий бути гнучким і переходити в різні форми лідерства? Чи я це можу робити? Що мені треба підтягти в своєму лідерстві? Що прибрати, що додати? Ким я стану, якщо я використаю і такий, і такий стиль лідерства? Ставлячи собі багато запитань, працюючи з допоміжними спеціалістами, як то коучі та психологи, ви зможете досягти великих цілей. Так що будьте на зв'язку, дивіться наступні відео, приходьте на курси і всього вам найкращого. Ви дійсно лідер. Якщо ви зараз дивитесь це відео, ви сюди якось прийшли, то ви на тій стежині лідерства. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!